Усім доброго раночку. Я відвела Тею у садочок, пішла там трохи поснідала, але зараз буду робити собі каву вдома. І хочу вам показати те, що я збираю для будинку. Ми туди їздимо не часто, і я купую якісь речі для будинку, саме для будинку, і щоб не забути про них, коли ми будемо збиратися у будинок, бо це раптово інколи відбувається, ми вирішуємо, що ось зараз ми їдемо, чи там через 2 години їдемо. І в мене просто може не бути часу збирати усі ці речі по квартирі, або я щось забуду, тому я збираю все в один пакет, щоб просто його з собою взяти і відвести. Тож я вам цей пакет покажу. Я придбала взуття для Теї, а також собі взуття, щоб ходити на дворі. Ось, наприклад, тепленькі з внутрішньої сторони і такі можна і так носити, можна просто швиденько взути і там побігти щось на дворі, зробити, узяти і повернутися додому. Бо незручно ходити у кросівках, навіть у старих якихось, зручніше щось таке взути швиденько. Тому це я собі взяла. Це 40-41 розмір на мій 38-39. Так. А це я сьогодні забрала для Теї. Теж хотілося щось, щоб взувати швиденько, а також, щоб вона не бруднила. Розумієте, на дворі дуже брудно, там в нас зараз перекопано все. Тож не хочеться, щоб вона бруднила своє взуття, у якому вона ходить у садочок, наприклад. І я ось зараз отримала це взуття. Так, воно тут якесь таке не дуже якісне, але мене це не дуже турбує, бо цієї зими вона не буде часто взувати. І я взяла 28-29, але щось мені здається, що воно буде їй замале. Тож, знаєте, ніжку так хоп, засунула і готово. Теж дуже зручно, бо починаєш це взувати дитину, допомагаєш їй постійно, вона туди-сюди бігає, то на вулицю їй хочеться, то вона повертається додому, а там з друзями, з сусідами, а й бігає туди-сюди, і ти от допомагаєш, взуваєш, розуваєш, та вона вже сама це робить. Вона самостійна вже дівчинка, але все ж таки доводиться інколи допомагати.
Додому повернеться вона ввечері, поміряємо. Я так порівняла з її взуттям, яке там осіннє, і, здається, нормально буде, але ніколи не знаєш, тут така товста внутрішня частина, така дуже товстенька. Далі дещо для кухні я взяла.
Це такий килимок, який кладуть у шухляду, де зазвичай зберігаються ложки, виделки, ножі.
Це я в Sinsay брала. Sinsay Home. Випадково побачила, онлайн його вже не було. Ще це я замовляла дуже-дуже давно для Теї, для її кімнати, щоб міряти зріст. Це наклейка. Я її замовляла дуже давно, більше року тому, можливо, у минулому році. І ось чекає. Це, щоб сюди можна було вішати там щось, чашки, наприклад. Я вставлю картинку, щоб ви зрозуміли, як це виглядає, бо зараз не дуже. Тобто це прилаштовується на поличку, на нижню частину, і можна вішати чашки, наприклад, я бачила, що вішають. Та що завгодно можна вішати, я покажу картинкою краще. А це для ванної кімнати. Воно таке тоненьке, бо чіпляється за скло. А це такі прозорі наліпки на стіну, щоб ручка дверей не вдарялася постійно об стіну, а вдарялася ось об ці гумові штуки. Я вирішила, що краще, щоб вони були прозорі, щоб не привертали до себе увагу. Це все з AliExpress. Це з AliExpress, це з AliExpress. І це, щоб міряти зріст, теж з AliExpress замовлялося. І ось це теж з AliExpress. Я туди планую складати усі пульти дистанційного управління, наприклад, там від телевізору, від кондиціонеру, щоб все було в одному місці і не шукати по будинку, де хто куди поклав. Не знаю, чи буде зручно чи ні, можливо, щось інше будемо туди складати, можливо, там, наприклад, зарядки на телефон чи ключі, та не знаю взагалі, але зручна штука. Ми знайдемо, де її використовувати.
Я тут роблю собі каву. А взагалі хочеться у будинок купити кавову машину. Ми б і сюди її купили, але тут немає місця на кухні, де б її поставити. Тож вже у будинок придбаємо. А поки немає, я роблю собі каву сама.
Так. У мене є такий пристрій, брала я на AliExpress. Обожнюю каву з піною. Бачите? Три швидкості є. Ось бачите, я на другій. Можна ще третю увімкнути.
Хочеться вам тут показати, що я зараз в'яжу, але спочатку покажу, поясню, чому я це в'яжу. Це нова шапка для Теї. Я ось цю шапочку в'язала, коли Теї було 1,5 рочки, зараз їй вже 4, і ця шапка їй замала. Тож її вже носити неможливо, але Теї вона подобається. І мені вона подобається через те, що тут анатомічні вушка. Бачите, вони так прикривають. А ще ці зав'язочки. На них дуже зручно зав'язувати шапку, вона нікуди не дівається, не падає, не переміщається, вушка прикриті, вона така товстенька. Тут два шари, тобто я внутрішній, зовнішній, усе в'язала з тепленької пряжі. Це Alize Baby Wool в дві ниточки, тож вона така товстенька. І цього разу в мене була пряжа жовтенька, мені дарували ось цю пряжу. Це виробник Mohair by Canart, якщо я не помиляюсь, мені її дарували. І це мохер і вовна. Вона така тепленька, бачите, але тоненька. І я вирішила її поєднати з оцією пряжею. Чесно кажучи, просто те, що було в магазині. Краще б купила Alize Baby Wool, жовтеньку пряжу і поєднала. Але не було часу просто шукати і замовляти десь. Тому я купила YarnArt Baby. Це акрил 100%. І у поєднанні, бачите, яка шапочка вийшла, така пухнаста трошки. Це саме через ось цю ниточку мохеру. І, звичайно, я зробила і внутрішню частину. Тут я вже не додавала мохер, тут же просто акрил, щоб не так кололася.
І знову зав'язочки, все те ж саме. Мені подобається ця шапка, ця модель. Але просто зробила її трохи більшою, глибшою. І зараз буду вив'язувати, бачите, вушка. Залишилося тільки вушка зв'язати, і як я їх зв'яжу, вже можна буде попрати цю шапку. І, не знаю, вона, напевне, завтра вона не висохне, але у неї є інша шапка, яку я її теж в'язала, і вона зараз з нею ходить. В неї курточки такі спокійні, зелена, рожева, тож не дуже буде поєднуватися, шапка буде виділятися, але то нічого страшного. Шапочка готова, я зараз її буду прати. Ось тут підготувала воду. Ось засіб, який я використовую. Він спеціальний для вовни. Я тут забрала Тею з садочку, ми прийшли на дитячий майданчик.
Мамо.
І ми тут самі. Хоча зараз о 5:30.
Мамо, снимай ме. Снимай ме.
Снімам те, снімам те?
Готово ли?
Ага. Готово.
Мамо, може ли погледна?
Да, слід малко. І зараз 5:30, 15 градусів тепла, майже немає вітру.
Погледна, погледна.
Дуже тепло. Я б сказала, що це найбезглуздіший спосіб витратити гроші. Так, невеликі гроші, але все ж таки <laughs> ми не один, не два рази приходимо сюди. Взагалі ми шукаємо сукню. Якусь таку звичайну сукню Теї, щоб вона носила у садочок. У Теї є вимоги до сукні, щоб була з щенячим патрулем або з Мінні Маус, але нічого не знайшли. В нас випав сніг, хоча за прогнозами був дощ. А сьогодні прокидаємося і сніжок. А в мене зараз обідня перерва, і я йду у Теїн садочок записувати її на балет. А вона виявила бажання ходити на танці і на балет. На танці я її записала, а щодо балету сказали, що треба прийти у садочок. Танці онлайн можна було записати, а балет треба там щось підписати у самому садочку. Тож зараз йду туди.
Бо саме сьогодні о 4-й годині буде заняття з балету, і я хочу, щоб Тея вже сьогодні пішла. А також завтра буде заняття, тож в неї танці понеділок, середа будуть, і четвер-п'ятниця балет. І я її не записувала нікуди, коли вона почала ходити у садочок, саме через те, що їй треба було звикнути до садочку, а вже потім там додаткові заняття для неї обрати. Вона сама обрала, вона сказала, що хоче, бо дівчатка там ходять на балет і на танці. Тож вона на них дивиться, вона бачить, що там приходять і їх беруть займатися, деяких дівчат. І вона це побачила і почула, куди вони ходять, і прийшла, сказала, я теж хочу. Я взагалі щаслива мама, що дитина сама виявила бажання. Я її не змушую. І якщо вона походить, побачить, що їй там танці не подобаються, а балет їй подобається більше, то залишимо тільки танці. Там ще є багато чого іншого, навіть є шахмати. Уявляєте, для 4-річних дітей є шахмати. Ходять, є діти, є бажаючі. Тож, 2 місяці пройшло, можу сказати, що Тея потроху почала звикати. Вона вже майже не плаче. Я готова. Так, шапка. В мене 2 хвилини, навіть менше. Але треба було йти аж сюди, щоб заповнити цей документ, що моя дитина хоче ходити на балет. І ще вона цього тижня ходить у садочок, ось сьогодні 4-й день, у суконьках, у платтячках чи у спідничках. І ми вчора купували їй ще 2 сукні, щоб їх міняти, бо в неї не так багато суконь, як виявилося. А з минулого року сукні їй вже малі, тож треба було купувати їй щось таке простеньке, що можна вдягнути у садочок і що вона може сама вдягати і знімати. Бо вони ж там сплять і вони перевдягаються у піжами. І вона сама перевдягається. Вже в мене доросла дівчинка, 4 рочки.
Я тут дещо нарешті закінчила.
Ось так виглядає. Непогано. Звичайно, дуже велика різниця ось тут. Шкіра темнішого кольору, дуже світла, бліда. Сукня моя біла. У цілому мені подобається. Ніхто не буде придивлятися. Тут зрозуміло, що це Жан, це я. В мене зайняло це місяць. Якби я працювала над картиною кожний день по кілька годин, то, можливо, впоралася б за 2-3 тижні, а так я ще в'яжу і працюю. <laughs> Зараз, наприклад, в'яжу шапочку для хлопчика, для сина моєї подруги. І таку ж саму шапочку я зв'язала те, я вам її показувала, жовтеньку, з вушками. У дитячому садочку попросили зробити щось різдвяне. І я вчора тестувала схеми. Сніжинка. Це на ялинку іграшки. Дзвіночки такі. Я хочу їх поєднати і зав'язати тут бантик. Білий бантик, наприклад. Подумаю, що можна ще зв'язати. Я ж вам так і не показала светр, який зв'язала чоловіку. Він же його носить. Ось такий вийшов светрик. Непоганий, він моєму чоловіку подобається. Він усім задоволений, але я, звичайно, не задоволена деякими моментами. Найважливіший момент – це те, що ось тут, це називається росток, українською не знаю, так чи ні, я тут зробила 30 сантиметрів. Але я б, якщо чесно, зробила 27-28, тоді б рукав був не таким широким ось у цьому місці. Тут же, бачите, можна помітити, що чоловік вже носив, і це лікоть, місце ліктя. І ось такі зав'язочки тут на шиї. І такий тоненький, але тепленький. Він задоволений, але в'язала я його довго і перев'язувала рукав. 2 чи 3 рази перев'язувала. А так би швидше. 3 тижні десь в'язала, і я десь казала 500 грамів пряжі в мене вийшло на цей светрик.
Сьогодні вихідний, і ми з Теєю отримали дві посилки, і зараз з нею будемо відкривати. Одна з Notino, були знижки, і друга з iHerb. Там теж я скористалася знижкою на Singles Day, День холостяків. На iHerb в мене вже є улюблені перевірені товари, які я постійно беру. З тих самих пір, як я десь 1,5 роки тому дізналася, що з iHerb так легко стало замовляти і не треба сплачувати ніяких податків, і що доставка безкоштовна, і мені посилки доставляють кур'єром, не треба йти на пошту. Перше, що я дістала, це була велика упаковка льодяників різних смаків, там їх 8 чи 10. Я вже беру не перший раз, та й вони подобаються, і це краще, ніж купувати їй чупа-чупс. А також я їй купила дитячі вітаміни для імунітету. А зараз ви бачите те, що отримає моя сестра на Різдво. Вона попросила мене купити ці патчі, і я додала ще спрей для росту волосся. В мене є такий, на нього дуже гарні відгуки, тож я вирішила подарувати їй. Ось ці льодяники, про які я казала, 8 смаків різних, навіть з гарбузом є. А цей дезодорант я взяла на пробу, у когось його побачила, я якраз в пошуках гарного дезодоранту, який би справлявся з своєю роботою і не відчувалося б ніякого запаху. Цей дезодорант з натуральним складом. Він такої цікавої консистенції, і я обрала, щоб був з запахом розмарину і лаванди, але там є варіант взагалі без запаху. А тепер переходимо до мого замовлення з Notino. Я собі замовила новий блиск чи бальзам для губ від Clarins, їх відомий блиск. Він в мене вже є в кольорі 01, мені сестра його дарувала, постійно ношу з собою в сумочці. І тепер захотілося інший колір, замовила 05, він трохи тепліший. Наступне це маркер, фломастер для брів, як це правильно назвати. Він двосторонній, але я користуюся тільки однією стороною, бо інша сторона – це просто губка. Не знаю, для чого вона взагалі. Мені подобається, що цей фломастер малює наче волосинки. Я взяла у кольорі Dark, темний, а, на жаль, у кольорі Medium його не було в наявності. Далі йде захисний зволожуючий стік від Mustela для дитячої шкіри, підходить і для губ. Він створює таку захисну плівку на щочках дитячих, щоб вони не страждали від холодного вітру.
Цей стік такий маленький, усього 9 грамів, але компактність дозволяє його носити усюди з собою, не займає багато місця. Далі йде зволожуючий гель-крем від Dr. Jart. А це в мене друга упаковка. Першу мені подарувала моя сестра, мені він сподобався тим, що він дуже зволожує і не залишає після себе відчуття жирності, бо в мене і так жирна комбінована шкіра. Також замовила собі вже втретє сироватку спрей для пошкодженого волосся від Goldwell. Дуже нею задоволена, дуже приємно пахне. А також, звичайно, як завжди, замовляю собі сухий шампунь від Batiste. Але цього разу хотілося вам показати, що я знайшла заміну цьому шампуню в DM їхнього виробника Balea. Теж непоганий сухий шампунь. А тут я показую свої баночки. Нову баночку, яка виглядає наче скляна, і стару попередню баночку. До речі, цього крема дуже довго не було в наявності. Я його дивилась, шукала, хотіла замовити, бо бачила, що він в мене вже закінчується, але його все не було і не було. І ось випадково зараз перевірила, він був.
А також сьогодні ми з Теєю прибрали арку з її дня народження, і я запропонувала їй поставити новорічну ялинку. Вона була у захваті, звичайно, раділа. Ялинка ця простоїть в нас до початку січня, до середини, мабуть, не більше, бо до того часу вона нам набридне. З минулого року Тея вже приймає безпосередню участь у збиранні ялинки і її прикрашанні. Вона навіть минулого року мені забороняла чіпати щось на ялинці, вона сама її прикрашала, і вона ображалася, коли бачила, що якась іграшка перемістилася, тобто я її перемістила. Я розділила усі наші ялинкові прикраси на скляні і не скляні, і з Теєю я продовжую уникати скляних іграшок на ялинку, хоча цього року я додала кілька. Хочу подивитися взагалі, вони витримають до кінця новорічних свят, чи вона їх зламає. Вона вже доросла дівчинка, вона розуміє, вона обережна. І у порівнянні з минулим роком, коли Теї було 3 рочки, можу сказати, що є різниця. Минулого року Тея постійно знімала прикраси ялинкові, потім вішала їх знову на ялинку, і так могло відбуватися по кілька разів на день. Цього ж року ми прикрасили ялинку, і Тея її взагалі не чіпає. На цьому буду закінчувати свій влог. Сподіваюся побачитися з вами наступного тижня. Цілую!